Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У Чорному морі стався інцидент, який вже називають одним із найсерйозніших ударів по російському флоту. Підводний човен «Алроса» зазнав атаки морських дронів під час перебування на стоянці. За повідомленнями, кілька вибухів пошкодили корпус під водою, після чого субмарина почала спливати з вогнем і червоними іскрами, що виривалися з відсіків. Частину екіпажу евакуювали, однак втрати значні. Загинули десятки моряків, сотні вважаються зниклими безвісти. Спецпідрозділи намагаються локалізувати пожежу, але рівень пошкоджень свідчить, що човен може бути втрачений назавжди, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Одночасно з цим відбулася масована атака на авіабазу Качу у Криму. Повітряні і морські дрони прорвали систему П П О і вразили склади пального та ангари з літаками. Вибухи було чутно на десятки кілометрів, стовпи полум'я піднімалися високо в небо. Горіли щонайменше п'ять літаків і два гелікоптери, детонували боєприпаси. Особовий склад зазнав значних втрат, загинули й були поранені сотні військових, лікарні Севастополя та прилеглих районів переповнені. Поранених евакуюють у цивільні клініки під виглядом надзвичайної події. На місці подій зафіксовано хаос, командування не мало єдиного плану реагування. Частина підрозділів намагалася гасити пожежі, інші залишили територію через ризик нових вибухів. Родичі військовослужбовців масово телефонують у гарнізон, але офіційної інформації не отримують. Оголошено про режим підвищеної готовності в усьому Криму, проте системна проблема очевидна. Противник здатен одночасно завдавати ударів по флоту і авіації. Аналітики зазначають, що підрив підлодки «Алроса» має символічне значення. Це єдина субмарина проекту, яка довгий час вважалася символом присутності Р Ф у Чорному морі. Її втрата або серйозне пошкодження знижує бойові можливості флоту і підриває престиж військово-морських сил. Атака на Качу показала слабкість російської П П О і нездатність захистити ключові бази навіть у глибокому тилу. Це створює відчуття вразливості усього угруповання на півострові. Політичні наслідки події очевидні. Москва намагається мінімізувати значення інциденту, заявляючи про локальне займання, проте численні фото і відео з місця подій підтверджують масштаб катастрофи. Усередині армії ширяться чутки про повну втрату боєздатності частини підрозділів. Серед офіцерів виникають суперечки щодо подальших дій, чи варто утримувати бази в Криму, якщо вони стають регулярними мішенями. Моральний ефект серед військових катастрофічний. Моряки, які бачили загибель колег на Алросі, відмовляються повертатися на службу. Льотчики заявляють про небезпеку базування у Качі. Родини військовослужбовців масово вимагають евакуації своїх близьких. Це підігріває суспільну напругу навіть у самій Росії, де інформацію намагаються блокувати, але потік повідомлень із Криму зупинити неможливо. Міжнародна реакція не забарилася. Партнери України розглядають події як черговий доказ того, що російська військова машина втрачає контроль над ключовими об'єктами. Втрата підлодки і пошкодження авіабази демонструють зниження обороноздатності флоту і авіації. Це може вплинути на темпи подальших постачань зброї Україні, адже ефективність її застосування очевидна. У командних колах визнано, що удари показали нездатність захищати ключові військові об'єкти Навіть у тилу. Це призвело до нових суперечок у верхівці керівництва. Частина генералів наполягає на терміновому посиленні оборони Криму. Інші пропонують відведення техніки на материкову територію. Такий розкол лише посилює хаос, адже рішення не ухвалюються швидко. Тим часом особовий склад деморалізований і не готовий продовжувати службу в умовах постійної загрози нових атак. Аналітики прогнозують, що подібні удари ставатимуть регулярними. Це означає, що Росія поступово втрачатиме контроль над Чорним морем і Кримом. Події з Алросою та Качею стали яскравим свідченням того, що війна перейшла у фазу, де жоден стратегічний об'єкт противника більше не можна вважати захищеним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.